Спорт загартовує, надихає та об'єднує. 23 січня в Могилів-Подільському в спортивній залі ліцею номер 2 відбувся традиційний турнір стрітболу серед учениць закладів середньої освіти, організований районною військовою адміністрацією. Він об'єднав учасників з п'яти громад Могилів-Подільського району. Це Могилів-Подільська громада, Вендичанська, Яришівська, Бабчинецька та Ямпільська, які боролися за право вийти до третього етапу змагань.
Враження дуже добрі, рівень дуже високий. Могилів-Подільський показав, ну, трішки кращий результат, ніж ми.
Як ви оцінюєте гру своїх дівчат?
Як завжди, на високому рівні. Я задоволений любим результатом.
Усі команди продемонстрували гідний рівень і злагодженість, провели видовищні матчі та показали, що таке справжня спортивна боротьба.
Минулого року трішки команда не така була сильна, як цього року. Цього року все, ну, набагато краще. Тільки що була гра, в якій в овертайму ми перемогли, тому враження чудові.
Я прийшла сюди вболівати за команду Могилів-Подільського, там грає моя подруга.
За підсумками змагань перше місце посіла команда Могилів-Подільської громади. Друге місце вибороли учні Бабчинецької громади. Третє місце було за ямпільчанами, четверте посіли вендичани і п'яте за Яришевом.
Дуже хотіли виграти перше місце.
Будемо їхати на чемпіонат області в Вінницю.
Я задоволена всім, що тут було.
Дуже раді, гра була дійсно хороша, ми постаралися.
Найкращою гравчиною змагань визнано Ангеліну Слободянюк з команди Могилів-Подільський, лідерку цієї команди та авторку найбільшої кількості набраних очків.
Це мої останні змагання шкільні. Суперники нормально грають, дівчата тренуються. Я бачу в них, що вони хочуть грати.
Турнір став спортивним святом для юних баскетболісток та їхніх тренерів. Змагання сприяли популяризації баскетболу серед молоді та виявленню нових талантів. Попереду на дівчат чекає третій етап турніру.
Спорт загартовує. Бажаємо вам здоров'я та бадьорості духу!